Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хочу сьогодні вивільнити одну таку думку, щоб ти, або ми, або я, ми прийняли нове життя, яке хоче проявляти, творити Господь в нашому житті з чудесами. Амінь. І ось Ісая, 43 розділ, з 19 вірша. Тут написано: ось я роблю нове. Про що це нам говорить? Господь, сам Господь, Він хоче робити нове в твоєму житті. Оновлення, освячення, прорив, зцілення, відновлення. Він хоче вливати нове вино в нові міхи. Він хоче сьогодні давати тобі нову радість. Він хоче збагачувати тебе, щоб в тебе було щасливе життя, благословенне життя. І він каже, ось я роблю нове. Дивіться, Господь буде робити, і Він робить. Воно з'явиться. Чому Христос за це помер? Він вже дає це по благодаті. Амінь. Але на що звертає Господь нашу увагу? Невже ви цього не хочете знати? Господь робить, Господь рухається в церкві, на домашках, Господь рухається через молитви, в твоєму покликанні. Но люди є, які приймають це нове, і вони бачать, як це виливається, як це реалізується, проявляється в їхньому житті. А є люди, які в блоці, блок, вони блокують те, що Господь хоче робити. Їм все рівно. Або це не є для них цінністю, або вони в це не вірять, або вони закриті, зачинилися від Господа. Невже ви цього не хочете знати? Я вірю, що мене дивляться люди, які хочуть бачити чудеса, нове життя, Божу силу, Божий прояв, зцілення, коли Господь тебе піднімає в ім'я Ісуса. Я вірю, що ви саме такі люди. І дивіться, я читаю Біблію. Тут написано: я прокладу дорогу в степу і ріки в пустелі. Хто це буде робити? Бог, це його чудеса. Тобі треба просто приймати вірою. Приймай, просто це приходить. Він каже, ну в степу дорогу, не було в степу дороги, або не було в пустеля, річки не було. Він каже, я буду робити неймовірні чудеса в вашому житті. Я це зроблю, я прокладу дорогу, я прокладу річку, вона з'явиться в пустелі. Амінь. Це наш Господь, всемогутній Господь.
Він каже далі, що польові звірі прославлять мене, і шакали, і страуси, все буде прославляти мене, тому що я дам, бачите, я роблю нове, я прокладу, це Господь, це Його вплив, Його сила, це Він всемогутній рухається в твоєму житті, Він хоче це робити. Я роблю, я прокладу, а далі я дам воду в пустелі, ріки в сухому степу, щоби поїти обраний народ мій. Ти ця дитина Божа, ти цей народ. І Господь каже, я дам воду, я дам благословіння, я вже поблагословив, я це проявляю, гроші приходять, зцілення відбувається, ти прориваєшся, амінь. Я дам. А далі він каже, я сформував цей народ для себе, щоб він звіщав славу мою. Господь виливає славу, щоб ти прославив Його. Амінь. І це дуже потужно. Я сформував для себе. Дивіться, я роблю, я прокладу, я дам, я сформував, я виливаю славу, щоб ми проповідували Божу славу, щоб ми проповідували про Христа, який творить чудеса. Амінь. Щоб ми свідчили про нове життя у Христі Ісусі. Амінь. Тому і в книзі Відкриття Господь не змінюється. Він там також говорить, коли сидить на престолі, Він каже, ось я творю все нове. І ці слова, вони є істинні і вірні. Бог саме такий. І хай Він творить нове життя своїми чудесами в твоєму житті. Амінь.